R, що Шкода чотирнадцять R, п'ятнадцять R. Ну ні. О, пазик. Помахав ручкою. Хто може зуп- хто пасажир може зупинити тролейбус, помахавши ручкою. Ем, я знаю вже, ну, можу їхати швидко, може бути саме новеньке. Я вам казав, що це нове, це вам казав, що це хорошо. Ну, може, я їду вже, я по рулю, буду рулювати, то я обгоняю Т два. О, махає ручкою, в- хоче зупинитись тролейбус, а я їду. Зупинився, потім зупинився. Ем, друзі, я знаю, ем, друзі, я хочу приєднатися, підписуйтесь на канал і вам приєднусь. Повертаємо наліво. Натискаємо наліво. Ой, ні, така пробка, треба посигналити. Ай, що це таке? Треба бібікати. Можна сигналити. Дай мені проїхати, скільки можна. Ну, дай приїхати. Не поняв, що це таке. Ну, обгоню. Во, він не зб'є цей тролейбус на пробці. Ось ого, О чотири п'ять К Т С помахав ручкою. Це другий во- водій управляє, а я сам управляю. А друзі, повертаю, повертаю. Якщо стало холодно, включаємо мотор. Включається мотор, працює колективно. О, наша пасажирка зачекала. О, ні, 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 ні. Е, Треба обратно. Все, зупинився, тепер можу відправлятись, не можу так чекати, бо пасажир. м, Чоловік розізлиться, що ви уїхали. Він розізлиться, що він уїхав. Включаємо. Провода якийсь. Ех. Мені не подобається, що зламалось, ну можу проїжджати.